У Рівному виставили на продаж інвестиційно привабливий об'єкт. Йдеться про триповерхове приміщення колишньої автостанції. Колись тут знаходилась адміністрація, квиткові каси та зала очікування. Та вже багато років ця споруда живе своїм окремим життям, яке не має стосунку до прибуття та відправлення автобусів.
До складу цього лоту входить триповерхова будівля, метраж якої складає 677 квадратних метрів. Три поверхи, там по 200 з чимось метрів. І ще є декілька приміщень, які в сукупності <clears throat> разом з цією будівлею дають 1000 метрів нерухомості. Там громадська вбиральня, диспетчерська, якісь гаражі, тобто все, що там є, там буде продаватися.
А ще до складу входять ось ці вісім накриттів.
Теж продати, але
Також Кирило Бережний звертає особливу увагу на земельні ділянки.
тут є три земельні ділянки. Земельні ділянки не продаються. На них є право оренди, це невеличка земельна ділянка міськради. І ще є дві земельні ділянки, на які підприємство має право постійного користування, але вони теж не продаються.
А от про збереження колишніх функцій не йдеться, хоча маршрутки до приміських сіл цілком самодостатні. Чи залишиться перевезення саме на цій точці, невідомо, адже продається окреме державне майно, а не підприємство «Укрінтеравтосервіс».
Тут є 11 договорів оренди. Уся ця інформація розміщена на віртуальній кімнаті даних. Віртуальна кімната даних, якщо входите в приватизацію, там, де продається цей лот на Прозоро, там є віртуальна кімната даних, там написано, як отримати дозвіл, цю інформацію подивитися, все там є. Що потрібно знати? По кожному договору є там табличка і прописано, на яких умовах знаходиться зараз щодо терміну дії, знаходяться зараз ці договори.
Стартова ціна лота 747 тисяч 900 гривень без ПДВ. Пропозиції від охочих прийматимуться у системі «Прозоро» до 8 вересня 20:00.
Але у підприємства, хоча воно
Наступного дня запланований аукціон. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.